Цікавий факт: з іменем гетьмана Павла Полуботка пов'язана легенда про скарб, який гетьман нібито залишив на зберігання в одному з англійських банків під великі відсотки. Отримати вклад могли нащадки гетьмана та Україна лише після здобуття незалежності. Намагався отримати золото Полуботка і Петро Перший, але перед смертю гетьман встиг сказати царю: «Не знайдеш мого золота, не потрібне воно мертвим». Містика це чи випадок, але за місяць після смерті Полуботка цар Петро Перший також помер. Де насправді Полуботок заховав золото, не знає ніхто. А чи знали ви, що одним із улюблених хобі козацької старшини було бджільництво? Богдан Хмельницький мав пасіку біля свого маєтку у Чорному лісі. Гетьман Данило Апостол мав шістдесят два вулики, а гетьман Павло Полуботок володів аж трьома пасіками на сімдесят один, двісті одинадцять та двісті тридцять вуликів.